Вилучають з обігу. Менше місяця залишилося в українців, аби обміняти гроші старого зразка. Про це заявили у Національному банку України. Мовиться про розмінні монети номіналом одна, дві, п'ять і двадцять п'ять копійок та більшість банкнот. Тему продовжить наш Денис Лужний.
Від однієї копійки до двохсот гривень. Уже незабаром користуватися дрібними монетами та банкнотами старих зразків до дві тисячі третього року буде неможливо. Їх вилучать з готівкового обігу.
Це проводиться в першу чергу з тою метою, щоб покращити рівень захисту купюр та банкнот від підробок і додати їм більше нового зразка, нової якості та інше.
Обміняти банкноти старого зразка можна буде до тридцятого вересня, проте не у всіх банках.
Ці гроші можна буде обміняти на банкноти нового зразка, тобто без проблем. І можна буде навіть отримати готівкові кошти. Проте, кажу, є обмеження, що не всі банки уповноважені це робити, тільки ті банки, яким надано на це офіційний дозвіл від ен бе у.
Для людей така новина проблем не створюватиме. Чимало прикарпатців уже давно користуються готівкою лише нового зразка. Або ж розраховуються в магазинах банківськими картками.
Я так як такими старими коштами, грошами не користуюся, в кишені їх не тримаю, в мішку теж не тримаю. А всі нові от купюри, які є в обігу, мене я ними користуюся і не тримаю в кишені. Копійки, то може хтось і має, я думаю, що немає. То вже всі повикидали.
Обновлюється все чисто у нас, міняється в Україні всі <laughs> ділові ті люди, які треба, та хай вже й міняють і гроші, хай вже і так буде.
Стараємося більше карткою розраховуватися, готівкою якби в крайніх випадках.
Більшість платить навіть картою. Ну, не телефоном, а карточками пластиковими. Дуже мало, ну, готівкою платять.
Та й продавці старих купюр від покупців уже давно не приймали.
Вже давно не бачила старих, то купюри мали бути дві тисячі третього року. Переважно дуже навіть тепер хочуть, тільки щоб були ці маленькі такі нові, по дві гривні. Старих я не бачила. Там п'ятдесят гривень, сто гривень. Переважно тільки, тільки нові у нас ідуть.
А от вилучення готівки старого зразка люди підтримують.
Ну, та треба, звичайно, що виводити з обігу, тому що вони вже, ну, старіли, вони вже знищені. Так що цілком позитивно до того відношуся. Я не звертаю увагу взагалі, <laughs> що мені дали, тим користуюся.
Обміняти старі гроші на нові можна без проблем і безкоштовно. Головне – встигнути це зробити до початку жовтня.